Вірусом гепатиту С, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, хворіють близько 58 мільйонів людей. З них на рік близько 1,5 мільйони гострим гепатитом С. У більшості з них у кінцевому рахунку розвивається хронічний гепатит С. Серед дітей та підлітків кількість хворих на хронічний гепатит С складає 3,2 мільйонів осіб. Всесвітня організація охорони здоров'я підрахувала, що в 2019 році від ускладнень внаслідок хронічного гепатиту С померло приблизно 290 тисяч людей, переважно від цирозу та гепатоцелюлярної карциноми. Хворі на гострий гепатит або хронічний гепатит С можуть відмічати такі симптоми, як нудота, слабкість, м'язовий або абдомінальний біль та головний біль. Нейропсихіатричні розлади, такі як депресія, слабкість, роздратованість та знедуження, а також описані як при гострій, так і при хронічній інфекції вірусом гепатиту С. Але хронічний гепатит С може перебігати в більшості випадків безсимптомно, а тяжке захворювання може мати обмаль симптомів, незважаючи на розвиток цирозу або гепатоцелюлярної карциноми. Тому, крім специфічних маркерів вірусу гепатиту С, треба виявити ступінь ураження, фіброз або цироз та швидкість формування цього процесу. Хронічний вірусний гепатит С типово характеризується дуже повільним протіканням хвороби. Прогресія від нульової стадії фіброзу, відсутність, до четвертої стадії фіброзу цирозу розвивається у більшості випадків у часі приблизно від 0,1 до 0,15 балів за метавір протягом декади. Медіана розвитку цирозу та декомпенсації печінки у хворих після інфікування трансплантату дорівнює 9-12 років, порівняно з первинним інфікуванням, яке складає 20-30 років. Тому зараз правильна оцінка печінкового фіброзу – це основна ознака для оцінки індивідуального плану лікування для людей з хронічним гепатитом Б або С. Однак є недолік точності, доступності та легкості в практичному застосуванні методу оцінки фіброзу. Залишаються великі обмеження в практичному застосуванні у дорослих та дітей. Біопсія печінки – це золотий стандарт в оцінці стадії фіброзу у цих пацієнтів. Однак біопсія – це інвазивний метод і можуть бути помилки при взятті біоптата печінки, а так само різні варіативності в оцінці зразка печінки. Для того, щоб оцінити фіброз, застосовується неінвазивний апаратний метод транзієнтної еластографії, який показав кращі результати діагностики пізніх стадій фіброзу і цирозу в порівнянні з розрахунковим біохімічним тестом ФІБ-4. Недолік апарату фіброскан у порівнянні з використанням серологічних маркерів є те, що він є більш дорогим, менш чутливим в діагностиці низького і помірного фіброзів печінки.
тому використовується не у всіх, навіть спеціалізованих клініках. І останній недолік – апаратна еластометрія за допомогою зсувної хвилі печінки, функція оцінки фіброзу печінки, яка вбудована в ультразвуковий датчик, не може оцінити дистрофічні і запальні процеси в печінці, що важливо для лікаря, тому що треба оцінити не тільки результат запальних процесів в печінці, фіброз, а й швидкість, з якою він формується, ступінь дистрофічних і запальних явищ у печінці. Результати проведених досліджень показали, що загальнодоступні біохімічні та лабораторні показники знаходяться в тісному кореляційному зв'язку з морфологічними характеристиками печінки хворих на хронічний гепатит С. Причому не завжди величини цих показників виходять за межі норми. Для визначення значущості показників необхідно враховувати їх динаміку або оцінювати групу показників у комплексі. Математичне опрацювання отриманих даних дозволило отримати формули неінвазивного визначення індексу гістологічної активності та фіброзу на основі використання доступних лабораторних і біохімічних показників. Фібротест Франція та Фібролів Україна мають великий показник 100% співпадань з біопсією, але переважна більшість, що відрізняються, мають відхилення тільки на 1 бал за фіброзом у модифікації Метавір. Це підтверджує високу спорідненість фібротест та фібролів золотому стандарту діагностики фіброзу біопсії печінки. Результатом роботи стала комп'ютерна програма FibroLiv AktiLiv. Тест дозволяє більшості хворих на хронічний гепатит С, яким неможливо провести пункційну біопсію печінки, дорогий фіброскан, еластометрію печінки, дорогі закордонні малоінвазивні біохімічні тести, визначити фіброз та темпи формування цирозу. Програма FibroLiv AktiLiv на практиці дозволяє моніторити швидкість прогресії цирозу, фіброзу та ефективність лікування гепатиту та цирозу печінки. Розроблений в Україні FibroLiv AktiLiv використовує тільки доступні клініко-лабораторні показники, тому ціна його значно нижча та доступність вища, і він може бути доступний не тільки спеціалізованим приватним лабораторіям, а також звичайним лікарям первинної ланки.